Зі світу паниця Вікторії життя. У наймолодшої донечки Анастасії важкий діагноз – ураження центральної нервової системи. І розуміючи, що лікування в Україні не дає результату, батьки дитини збирають кошти для обстеження за кордоном.
Тут зараз медики наші, вони не знають, що з нею робити, вони не знають, як далі з нею поступати, чим її лікувати. Тому ми вирішили поїхати за кордон, де нам сказали, що в нас є шанс. Вони нам не обіцяли, що дитина буде повністю здорова, але я впевнена в цьому, що вона буде, тому що там і інші препарати, тому що там інший підхід до лікування.
Шанс Вікторії дають в одній з клінік Угорщини, та для лікування там потрібні немалі кошти. Щиро допомогти сім'ї Дяченко хоче сусідка Катя. І в морозну погоду активістка вирішила облитись холодною водою і таким чином привернути увагу людей та допомогти зібрати необхідну суму.
Мне позвонила в ночи девочка, рыдающая, которая железно всегда себя ведет, такая железная леди, выхованная, грамотная, хорошая мама, многодетная. И я слышу крик, ну, такое отчаяние. То есть у человека, который никогда ни о чем не просил за много лет, мы здесь уже живем больше 25. И я поняла, что беда серьезная. И, выслушав ее, поняла, что да, у нее болен ребенок, ребенок тяжело болен, и вся проблема в деньгах. В моем поступке совершенно все логично. И тому я хочу обратить внимание на то, что есть проблема с здоровьем. И хочу здоровьем поделиться своим со всеми.
Наразі спільними зусиллями сім'я вже назбирала кошти на обстеження в угорській клініці. Та для повного лікування цього мало. І Вікторія все ще потребує допомоги небайдужих людей.